То було десь, я в Тернопіль переїхав в 68-му році. То було 69-й рік. Я що скажу, як ми познайомилися, то цікаво. Бо я його в місті бачив, Тернопіль таке захолустя було. Там, як я туди приїхав, там навіть світлофорів не було. Так. І тролейбус не ходив, ні трамвай, нікого, ні одної галереї, ні одного. Один музей краєзнавчий і все, більше нічого не було. А виставки художники робили в спортзалі. Там такі, так. І я бачу, якийсь ходить такий розчіпнутий, такий з бородою, як Ісуса по місті, з голим волоссям. А потім я в якійсь там кав'ярні сидів, бо я мав в Рокитню такий підвал. Такий півтораповерховий будиночок якийсь там. І там такий гнилий підвал був, що там і миші не хотіли жити. Так. Ну, і я пішов щось перекусити там. Так. Там в Тернополі той час художник, і зараз то саме майже. Ну, трошечки є, там вже є спілка, там вже є якісь виставочна зала, якась галерейка є, так. Це, ну, але все рівно там ще публіка не готова до художника. Так, ну і там в кав'ярні підходить цей чоловік до мене, що я зауважував, що підходить до мене, я їм зупу. Так? Таку за 12 копійок, я пам'ятаю. Та він мені каже: «Якщо ви візьмете мені зупу», ну, він сказав зупу, бо він з Київщини, так. Він сказав суп, та, то я вас намалюю. Ну, я йому кажу: «Якщо я нашкребу ще на одну зупу, то візьму, та?» То не, я якісь копійки ще там нашкребав в кишені, бо я дуже скудно жив, так, то сам пробував жив. Так. Ну, і ми поїли, і потім розговорилися за столом, потім пішли в місті, і та він мене провів до того підвалу. Ну, а я кажу: «А де ти поселився?» Він каже: «Та я отут такий готель «Україна» в центрі. А там ті шофери поселялися, такі там кімнати по 12, по 15 чоловік, великий такий австрійський будинок в самому центрі». Так. Але він Але його вигнали з готелю. Що вигнали, бо він, як він був в Тернопіль взагалі, він писав в той час роман про козака Квітку, літературний. Так, і, ну, я не знаю, наскільки це правда, бо він фантазії так зачепиться за щось і вже далі фантазує, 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 але все рівно то просив, бо то література така, так, його. Ну, але це дійсно так, що він вирішив піти шляхом, бо там в нього по роману, то Квітка десь під землею ріка якась текла з Чорного моря, і там і попід Дніпро, попід Київ, і до Кременця там. Там ніби вже мала бути зупинка того козака Квітки, він вирішив то пройти той шлях. Но в нього одна нога була настільки коротша. Так що він набивав собі таку підошву грубу під одну ногу, здається, ліва, я не пам'ятаю точно, так. Здається. Ну, а перед тим він робив дипломну роботу. Ну, то є саме цікаве, так? Його ставлення до грошей, взагалі, до маєтків, до того. Я ще його тоді не розумів, бо він більше вже начитався від мене філософії, і східної філософії, я медитував вже і так далі. Так що і там дипломну роботу на якомусь заводі, і директор заводу, йому так сподобалось, то і в нього були, тоді виділяли при Совєтському Союзі, виділяли на наглядну агітацію гроші. Кожне підприємство мало певну суму, а вже рік кінчався, і йому треба було куди-небудь гроші віддати. І він йому заплатив 5 тисяч совєтських рублів, то великі гроші, так. І так йому там якимось шпагатом перев'язали тому. Йому прийшла думка в голову, а він жив в Княжичах під Києвом. Так, і мама його була одна тільки і все, більше нікого не було. Так, і йому не прийшла в голову, що там треба, що паркан падає, у них там будиночок якийсь старенький, там, що треба ще щось зробити, там, ще щось так. Бо то я відразу йому почав, що ти так поступив. Йому прийшло в голову, щоб віддати то, просто першому ліпшому. Я йому кажу, ну то ненормально, так, як ти першому ліпшому? Ти міг віддати комусь пройдосвіти, чи якійсь проституції, чи якомусь дураку, чи кретину, так, чи злодію. Він каже, ну так, якщо логічно, так, то ясно, що ніби більш по-християнськи, то добре було би віддати, так? Десь дитячий садок, сирітський будинок, там, кінець кінцем мамі побудувати там паркан і зробити, і ще щось так. От, а от каже, от, кайф віддати ж ти не знаєш, кому віддав, просто взяв і віддав, і все. Він каже, я таких грошей не мав ніколи, в руках навіть не тримав, не знав, що то таке є.
І перший раз дістав, і мені відразу прийшла в голову розпрощатися з ним в такий спосіб. І він ходив по Хрещатику, всім тицяв, всі думали, що підколка, ніхто не хотів брати. Якась дівка взяла і пішла, і весь час оглядувалася на нього, чи не доганяють там його. І так, а він знову дивився, чи вона знову його не доганяє. <laughs> Так вони один від другого втекли. Так, і все. І позвонив мамі, що мене трохи не буде, бо я йду туди, на Західну Україну. І він на піхоту пішов в Кременець. Не маючи ні копійки, нічого. По дорозі він, так як відповідав мені, він малював образи людям, і там його подують, там переночують. Таким чином він дійшов. І теж він вертався з Кременця, в Тернополі він зупинився. Так, бо він не мав ні копійки, то, що він мав на готель, він віддав. Та з готелю його вигнали, він не мав де спати. Я спав, там мав розкладушку таку совєтську, що з полотном така розкладалася, на трубка така. І я мав таку стару ковдру пірвану, то я на ній спав, а накривався тим, що був діти, тим накривався. Бо я мав одні сподні там, і що мав, тим вставав, тим ходив і тим і спав. Так, ну, одним словом, він в мене залишився. Щось ми там змостили з якихось кордони на підлозі. І так, і цей. І він в мене цілий місяць пробув. Та ми з ним здружилися. Ну, там ми жили за 24 копійки в день, підрахували, що так стільки то треба. Він то знав, бо він давно займався вже тим. І всім, як мінімально жити, і то східної філософії, і так далі. Я ще наразі так більше вихований був на таких там Марія Ремарк, там, і на Джеку Лондон, і на іншій літературі. Ну, то і, ну, бачите, я ж не зрозумів, що як можна просто так віддати. Зараз я це вже розумію, цю філософію. Так? Ну, у всякому разі, він. І там ми жили, ну, я ще курив дуже багато, то в мене там було що, там не треба було навіть стелити, там було так м'яко від окурків, що можна було просто на них спати. Там. А він кожен ранок при любих умовах він заходив на вулицю, і він півтори-дві години стояв. Хто би йому там що не говорив, ну, чимось так тут прикриється, і все, на голяса. І голову до неба, і все. І стояв. Там. А з готелю його вигнали чому? Тому що він там ранком медитував, ті шофери пішли всі на роботу, всі розійшлися. І там тумбочка, на тумбочку якусь табуретку, там ще якусь табуретку, і за тому що залазив і медитував ближче до неба, щоб от. Там, ну, приходить прибиральниця, а він цілком голий, без трусів.
Подивилися, який голий Ісус Христос стоїть. Вона до нього говорить, там він не відповідає, він не буде відповідати. Вона покликали, адміністрація покликала поліцію. Поліція його не зачіпає, повпатися. А розіб'ється, мусила чекати до кінця, поки в нього сеанс не кінчився. Ну, його відразу виписали, так? Ясне діло. Таким чином він зупинився. Так. Одним словом, наше проживання кінчилося тим, що я попав у лікарню. Так, серцем з тим всім, тому що ми нічого не їли, він витримав, бо він був натренований, так? А я не займався, я, ну, постійно курив і багато дуже працював. А він робив собі ходити, там пішов, там я один раз кажу, і йде, може, якоїсь зупи поїмо. Він каже: «Я вже сита». Я кажу: «А відки ти сита?» «Та я там зустрів такого лисого художника». Він завів мене показати мені роботи додому. Його мама мене так нагодувала, так смачно. О, я його так хвалив, що такі добрі роботи, але художник він гімняний, нікудишній. Так. Та що таке? О. Одним словом, таким чином це ми познайомилися. Так.